Цікаві у мирному плані ще пункти двадцять п'ять і двадцять шість. двадцять п'ять. Україна проведе вибори через сто днів після підписання цієї угоди. І найцікавіше, усі сторони конфлікту отримають повну амністію за свої дії під час війни і погоджуються не висувати жодних претензій у майбутньому. Тобто Росії все має зійти з рук, жодних репарацій, судів за злочини та вбивства українців. Американський віце-президент Джей Ді Венс пішов ще далі. Він радить братнім народам торгувати і влаштовувати подорожі одне до одного, творити, так мовити, культурні обміни замість війни. Розповідаючи про мирні зусилля американського президента, Джей Ді Венс заявив: Трамп жорстка, але не жорстока людина. Він не сприймає насильства на глибинному рівні. Він хоче рятувати життя і бачити світ, де люди торгують між собою, заробляють, а не стріляють одне в одного. Тож, каже Венс, чому б Росії і Україні просто не перестати вбивати одне одного, а натомість зайнятися торгівлею, подорожувати між двома країнами, розвивати культурні зв'язки. Він також додав, що якщо у світі буде більше миру, це буде так добре для всіх американців. Тому, за його словами, Дональд Трамп продовжить домагатися завершення усіх воєн.